Як держава запобігає адміністративним правопорушенням? Кодекс України про адміністративні правопорушення – це основний нормативний акт, що визначає відповідальність за адміністративні правопорушення, порядок їх розгляду та запобігання. Він встановлює, які дії є правопорушенням та які заходи застосовуються для їх попередження. Що регулює кодекс? Перелік адміністративних правопорушень та відповідальність за них, порядок розгляду справ про адмінправопорушення, повноваження органів, що накладають адміністративні стягнення, та превентивні заходи для запобігання порушенням. Актуальною є стаття «Запобігання адміністративним правопорушенням». Що це означає? Держава зобов'язана вживати заходи для недопущення правопорушень. Основними методами профілактики є роз'яснювальна робота серед громадян про їхні права та обов'язки, посилення контролю з боку правоохоронних органів та адміністрацій, попереджувальні заходи, інформування та соціальна реклама, правове виховання та навчальні програми у закладах освіти. Запобігання – це не лише покарання, а й створення умов для свідомого дотримання закону. Попередження правопорушень – це ключ до правопорядку та безпечного суспільства. Замовляйте кодекс у нашому магазині. Посилання на наш сайт є в шапці профілю.